Фіксація на бодікамеру.
Добре, покажіть ще раз посвідчення.
Так, тримайте.
З іншої сторони.
З якої іншої сторони? Одна сторона.
Ну, до повного ознайомлення.
Посвідчення тільки одна сторона.
Як це?
Ну, одна сторона посвідчення.
<laughs> Е, На розвороті повинно бути вказано, і я подивлюся, чи є зразок одинадцять тридцять сім наказу.
У паспорті я не буду вам доставати. Який тридцять сім? По... Розкажіть, що в тому наказі прописано.
Ну, там зразок е, посвідчення державного зразка.
Ну, це зразок. Це теж посвідчення державне.
Ви є державний орган.
Да. Будь ласка, я назвав статтю для перевірки документів. Надайте, будь ласка, документи для перевірки.
У вас повинні бути, по-перше, підстави, а по-друге, повноваження.
Да, тридцять друга стаття закону України про поліцію. Да, тридцять друга стаття закону України про Нацполіцію.
Так по <laughs> підстави.
тридцять друга стаття закону України про національну поліцію.
Ну, так то яка підстава з оцих?
Пункт другий.
Особа чоловічої статі, яка зобов'язана з собою носити
Пункт другий. На вимогу працівника поліції.
Ну,
військово-облікові документи під час оголошення військового стану.
з ким будемо балакати?
Ну, ви ж сказали, щоб швидше було. Не даєте документи? Вам підставу, я вам оголосив.
Так хто буде підстави оголошувати?
Я ж вам сказав підставу.
Ви, як вас звати?
Так. Будь ласка, дільничний офіцер поліції Святошинського управління поліції лейтенант Шапко Іван Олександрович, посвідчення до ознайомлення.
Угу.
Не знімайте, будь ласка. Я вас ознайомлюйтесь.
Ну, я маю право знімати. Ну, гаразд, я не буду знімати.
Ви з мене тут паспорт, будь ласка.
Покажіть мені з обратної сторони.
Для чого?
Ну, я хочу подивитись на зразок, чи державного, чи ні.
Так. Ні, я його сам собі придумав, видав.
Ну, це ж бачите. Ну, я- можна я цю сторону зніму?
І що?
Ну, це, це не державний зразок.
Будь ласка. Хорошо.
Ну.
Посвідчення, ой, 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 ваш військово-обліковий документ.
Підстави які у вас.
Я ж вам сказав. тридцять друга стаття, пункт другий. Перевірка військово-облікових документів.
І що? Ну, так це для кого воно?
Для осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років.
Ну, а що в мене на лиці написано, що я особа чи що?
А ви що, жінка чи що?
Ну, так особа це може бути жінка, може бути чоловік.
Шановне, ви надаєте документи для перевірки?
Які підстави у вас?
Я вам назвав, які підстави.
Ну, які? Я не бачу ніяких підстав.
Не бачите? Військовий стан. Військово-обліковий ви зобов'язані з собою носити. У мене є повноваження і перевіряти.
Я нічого нікому не зобов'язаний. Покажіть мені договор, де я должен бути зобов'язаний.
Договором що, юрист, чи ми якусь заключаємо з вами сделку?
<laughs> Ну так от, так ви ж кажете про зобов'язання.
Ні.
Повинні бути якісь то договори.
Законом передбачено, Закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, стаття двадцять друга для всіх чоловіків, громадян України.
Для кого? Для кого? Це для громадян. А ви, ви дізналися, що я громадянин чи що?
А ви не громадянин? Ну покажіть свої документи, хто ви такий?
Я людина.
Яка?
Яка йде по землі ось.
Ну, покажіть свої документи, хто ви?
А де ви покажіть це, на яку норму законодавства ви.
Можливо, у вас є заборонені предмети.
Я-
Підстави вашої перевірки, якщо ви ще хочете. Можливо, у вас є ще заборонені речі, можливо, якийсь дезертир, можливо, ви особа, яка ходить, знімає тут.
Які? Що? Ви зараз навішуєте на мене якісь статуси юридичні.
То ви ж питаєте мене, я вам сказав, документи, що посвідчують.
Ну, я вас питаю, які підстави? Ви кажете, особа чи громадянин?
Підстав я вам назвав.
Ви, ви з'ясували, чи я громадянин, чи.
Нема різниці, ви громадянин чи ви особа.